Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі, каналі Олександра Мусієнка. Дякую вам всім, що дивитеся, дякую за ваші відгуки, щиро вдячний за теплі слова і підтримку. Це надихає робити подальші відео, дискутувати з вами у такому форматі і обговорювати ті події, які традиційно я вважаю актуальними і важливими, які потрібно обговорювати. Сьогодні хочу поговорити про те, що американські вибори і фактична боротьба політична в Сполучених Штатів почала нас накривати і нас затягувати в свої, скажімо так, проблеми набагато швидше, ніж я думав. Ну, можливо, не набагато, але швидше, ніж вважалося. В чому ситуація і в чому справа? Можливо, ви бачили, якщо не бачили, я вам про це розкажу, публікацію видання The Financial Times, в якій зазначається про те, що президент Сполучених Штатів Байден найближчим часом надасть допомогу Тайваню військову за рахунок фондів, які були передбачені на допомогу Україні. Неприємна новина і річ, відверто скажемо. До цього була публікація в виданні The Economist десь за 28 липня, в якій зазначалося, що зараз фактично Тайвань і Україна почали змагатися за постачання якомога більше зброї до України. Тільки треба розуміти, що Тайвань у війні зараз не перебуває в відкритій фазі, а Україна протистоїть великому потужному агресору, протистоїть вдало. І це зараз найвдаліший кейс, як мені здається, для Сполучених Штатів на тлі виходу з Афганістану. Ви знаєте всі ці історії і інших подій. Звичайно, що перемога України, єдність НАТО, єдність ЄС в підтримці України і в протистоянні Росії, в протистоянні взагалі автократам і диктаторам, в захисті цінностей демократії, верховенства права, прав людини і так далі. Знаю, зараз багато хто з вас скаже, у нас корупція, у нас багато проблем, я з вами погоджусь, але в даному випадку, в цьому конкретному разі, це не про це. Отже, йде змагання. В чому є проблема? Чому я одразу кажу про вибори? Я поясню. Справа в тому, що в Сполучених Штатах на сьогоднішній день, як відомо, між там республіканцями, такими ярими прихильниками, скажімо, Трампа, і деякими іншими, є взагалі консенсус спільно з демократами, що загроза це, от у них майже у всіх, що Китай – це загроза. В когось це на прикладі того, що там світовий порядок хочуть змінити, в когось це на тлі того, що Made in China побільшало, в когось це на тлі того, що промислове шпигунство йде, і Китай проводить нечесну конкуренцію на зовнішніх ринках, в когось це через те, що багато виробництв переїхало із Сполучених Штатів чи інших країн безпосередньо до Китаю. Але от на тлі цього всього кожен знайшов щось своє, і вони на цьому об'єднуються. Відповідно, що Відповідно, президент Байден, Джо Байден, він уже намагається використовувати і вибити ось цей стілець у республіканців, продемонструвавши і сказати: дивіться, так я ж допомагаю не тільки Україні, а я ж допомагаю і Тайваню. І я дуже добре розумію і поділяю думку багатьох виборців республіканської партії, навіть прихильників Трампа, про те, що Китай – це основна екзистенційна загроза. Ми ще про Китай окремо поговоримо, я думаю, що буде не одна програма. Обов'язково я своє бачення викладу, я вже його викладав, кому цікаво, на каналі можете знайти відповідні відео і просто подивитися. Так от, президент Байден говорить про це. За думкою демократів, а це вже вибори, частина республіканців, які, можливо, вагаються, або люди, вони мають подивитися на це і сказати: ну так дивіться, в принципі, не так все погано і за Байдена. Байден теж буде стримувати Китай, як обіцяють кандидати від республіканської партії. То в чому ж тут, в принципі, проблема? І він же це робить, навіть забравши кошти в Україну. А принципово чому в Україні? Це для того, щоб ось тих вибити козирів ось тих республіканців, які вже виступають за зменшення обсягів допомоги Україні. За те, щоб ці об'єми допомоги і кошти, які надходять, і фонди, вони були зменшені суттєво. Відповідно, ось довкола цього всього йде зараз боротьба, і таким чином це впливає на нас. Тут воно впливає негативно. Я, звичайно, не хотів би розводити жодні зради, але потрібно все аналізувати і чесно розповідати про те, що відбувається. Чи не з цим пов'язано зараз і затягування щодо визначення планів про навчання для українських пілотів на літаках F-16. Ми бачимо, почався серпень, але знову ж таки з посиланням на видання «Політика», а плани не затверджені, тому що йдуть постійні дискусії між Сполученими Штатами і європейцями, країнами Європи. Це все час, це все відкладається. Кожен день, не те, що навіть тиждень, кожен день він для нас важливий. Тому що кожен день він відкладає від нас дуже важливе і потрібне для нас рішення отримання літаків F-16, які будуть виступати як засоби протиповітряної оборони, посилять для нас захист неба, так і будуть наносити удари по наземним об'єктам ворога. І доволі таки потужні, руйнівні і ефективні. І ми на сьогодні цього не бачимо. І це вже площина виборчого змагання в Сполучених Штатах. Я не скажу, що всі прихильники республіканської партії, вони підтримують такий підхід і вони не підтримують підтримку України. Це неправда. Є дуже багато американських політиків, членів Нижньої палати, Палати представників чи Сенату, які підтримують Україну. Є дуже багато американців, які так само прихильники республіканської партії, але вони дуже добре ставляться до ідеї підтримки України. Тобто треба розуміти, що прихильники є серед лав обох партій. Так, є і ті, хто виступає, там пише щось на Брайтбарті чи ще десь там, і виступає проти збільшення фінансування, чи навіть взагалі проти фінансування тих обсягів, які є України. Але ось ми заходимо в цей період уже зараз, і дуже, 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 скажімо так, це непокоїть, коли ми перебуваємо в стадії контрнаступу, і коли кожен долар, кожен набій, кожен патрон, кожен снаряд, кожна міна, кожен бронетранспортер, бронемашина, інші види озброєнь, засоби ППО для нас на вагу золота. Вони дуже потрібні зараз нашим бійцям, аби перемагати, звільняти українських людей, які чекають визволення, і деокуповувати наші території. Але такий стан справ на сьогодні. І, звичайно, що те, що ми настільки швидко стаємо вже заручниками політичної боротьби, сигнал тривожний. Тому зараз треба активно працювати над тим, щоб все ж таки змінити ще й глобальний підхід. От ми сказали про вибори, це політична боротьба. Звідки виникла ця ідея? Розумієте, в чому справа? Я і раніше говорив про те, що і постійно кажу американським колегам, там, з представниками ЗМІ, іноземних журналістів і так далі, з усіма, з ким контактую, що проблема не в тому, що не тільки проблема в виборах. Проблема в тому, що стратегічно, як на мене, для Сполучених Штатів на сьогоднішній день основним рівнем загрози є не Китай, а є Росія. Тому що так, Китай – це конкурент, так, Китай на довгострокову перспективу – це держава, яка, звичайно, буде прагнути до розширення своїх впливів. Так, це виклик до домінантності і потужності Сполучених Штатів. Безумовно, це все є. Але Китай зараз не веде агресивну війну, а її веде Росія. Звичайно, Китай з цього зискує, отримує дивіденди, свої бали, дешева нафта, сировина, перспективи скупити весь Далекий Схід під різними приводами, там оренда на довгострокове оформлення через підставних людей, потім, коли кінцевими бенефіціарами компаній і фірм є китайські громадяни чи з інших країн. Тобто все це насправді воно є.
Але на сьогоднішній день саме Росія погрожує застосуванням ядерної зброї, зокрема і в Європі. Саме Росія веде найбільшу війну, агресивну, руйнівну і злочинну, з моменту завершення Другої світової війни. Саме Росія дозволяє собі говорити зі Сполученими Штатами і з офіційним Вашингтоном мовою ультиматумів, коли вимагає не розширення НАТО, щоби НАТО забирала манатки, як на секундочку риторика, про те, коли вони погрожують, про те, як вони себе поводять, про те, що вони можуть збивати дрони Ріпер фактично в Чорному морі, ну, залити паливом. Ну, але ж дрон впав, тобто зрозуміло, що вони розуміли ці наслідки. В Сирії так діяти. Чи не забагато Сполучені Штати дають Росії можливості? І ось коли переглянути ці підходи і сказати, що дивіться, насправді на сьогоднішній день саме Росія є цим подразником. Так, а хтось скаже мені з боку американців, що така, нам же ж потрібна Росія, щоб протистояти Китаю. Слухайте, а якщо ви займете Китай тим, що в майбутньому просто буде Росія розподілена десь по Уралу, буде якась європейська умовна частина, одна, дві, три держави там, які будуть, в принципі, глобалізовані, інтегровані, наскільки це можливо, там буде якась зброя і так далі. І це буде таким муром, який буде стримувати Китай. А Китай буде зайнятий тим, що він там буде освоювати Далекий Схід довгий час і відмовиться від ідеї нападу на Тайвань, а буде займатися Владивостоком чи Хейшенвеєм, так, з китайської мови. Ну, власне кажучи, чому від цього програють Сполучені Штати? Не програють. І вони виконують свої зобов'язання перед Тайванем, тому що тоді ці точно не переключаться. Плюс допомога Україні і підтримка Україні, і перемога Україні – це сигнал для Китаю. Не треба йти і лізти до жодних провокацій на Тайвань, тому що Тайвань буде сильніший з допомогою США, які нададуть допомогу в потрібний момент. І це Україна демонструє. Кейс важливіший, розумієте, набагато більше поставлено на карту зараз. Тому що мета ж не тільки Росії знищити Україну, і ось ця геноцидна війна, мета зруйнувати єдність Заходу. Це виклик уже, тобто Росія вже використовує і кинула виклик Заходу і США. Мета фактично зменшити впливи США, і вони хочуть зменшити їх впливи в Європі в першу чергу. Тому вони настільки грають на антиамериканських настроях. Тому російська агентура, тому російські гроші в різних там маргінальних, немаргінальних рухах, ультраправих і ультралівих водночас, які підтримують антиамериканські настрої в Європі, які що те ж саме виступають за зменшення підтримки Україні і за те, що треба понять Достоєвського, руську душу, Путіна і так далі. І це виклик США.
На сьогоднішній день США, президент Байден об'єднав європейські країни, країни ЄС і не тільки. У нас з'явився формат Рамштайну. Стільки було докладено зусиль для того, щоб що? Щоб в кінці це звести до політичної боротьби і до того, що все ж таки боротьба проти Китаю екзистенційна важливіша, бо Китай все ж таки десь розумніший і мудріший за російських політиків, які хулігани, гопніки і звикли до того, що вони під приводом дула пістолета будуть погрожувати, і всі їхні забаганки, і всі їхні вимоги будуть виконуватися. От це привід для того, щоб задуматися, і тут все ж таки хочеться вірити, що наші партнери і надалі будуть підтримувати Україну, надавати пакети, які необхідні, бо вони необхідні, вони потрібні вже. Вони нам потрібні зараз для того, щоб знищувати ворога, для того, щоб перемогти в цій нашій праведній справедливій війні, для того, щоб відновити зруйноване Росією міжнародне право, для того, щоб відновити цивілізаційні принципи, які порушуються систематично Росією, і для того, щоб, зрештою, і перемогти президенту Байдену на виборах. Ось до ключ його до його перемоги. Тому що загравання до виборців Сполучених Штатів Республіканської партії, я думаю, не всі повірять. Це, звичайно, виключно внутрішня історія громадян США, їм вирішувати, кого обирати на виборах. Їм вирішувати. Навіть якщо мені цей вибір не подобається. Але коли ми можемо спільно виправити і змінити певний хід подій, і бути творцями історії, то треба бути цими творцями історії. Ось що важливо, і ось до чого я постійно закликаю наших партнерів. Раджу вам нам спільно над цим думати в подальшому і розуміти, що чим далі, чим буде більше виборів в Європі і в США, тим буде більше проблем і турбулентності, готуватись до цього, нормально це сприймати. Уже бачите, і Польща війшла в виборчий цикл, не все просто, вже заяви робляться з канцелярії польського президента і реагує прем'єр-міністр Польщі Моравецький про те, що для Польщі національні інтереси Польщі понад усе. Так польські національні інтереси зараз – це перемога України. Вибачте, я знаю, мене дивляться так само поляки чи українці, які проживають в Польщі. Ну погодьтеся. Ми ж прекрасно повинні розуміти, що якби не Україна, армія Путіна була б уже не тільки біля Гродна, Бреста, де зараз тільки вагнерівці гібридні загрози складають і провокації влаштовують, а була б вже і на кордоні Волині, Львівщини. Ну це ж спільний інтерес, абсолютно.
Згадайте слова Качинського, президента покійного, Пілсудського і інших: без сильної України немає сильної Польщі. Все дуже просто, тому тут наші спільні національні інтереси співпадають, збігаються. Я сподіваюся, що це все ж таки просто вибори, вони отак захоплюють, затягується політична боротьба. Я розумію це прекрасно, азарт і так далі. Але ж не треба забувати просто про дійсно принципи і речі, які важливі. Абсолютно. Ну і Путін теж на це розраховує. Розумієте, він коли розраховує на затяжну війну і війну на виснаження, він розраховує, що в США буде змінюватись кон'юнктура, підходи в Європі, тощо, тощо, тощо. І тому на це вони роблять розрахунок. І ми повинні бути готові до того, що не все буде так гладко, як нам би хотілося в відносинах з нашими партнерами, готуватися до серйозної боротьби, аргументи і так далі, як би це парадоксально не звучало, для того, щоб гідно представляти наші інтереси на міжнародній арені. Коли потрібно, можна зробити і гостру заяву, а коли потрібно, потрібно проявити політичну мудрість, прагматизм, аналітику і поступити максимально, вчинити максимально правильно і мудро в інтересах нашої держави. Ось що важливо. Дякую, що дивилися. Залишайтеся на каналі. Слава Україні!